Продам правий кронштейн кріплення омивача фари, який знаходиться в бампері. Skoda Octavia A п'ять V R S дві тисячі дев'ятий — дві тисячі тринадцятий рік. Запчастина ось так виглядає. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Запчастина ось так виглядає з обратної сторони. Все ціле, оригінальна запчастина. Значок Шкода є. Кого цікавить така запчастинка, телефонуйте і замовляйте. Номер телефону буде в кінці відео.